Водю. Та я страшно.
Так, будь добрий, розкажи, што то ся стало.
Вони от йшли, мого брата стрілили гев перший раз. Далі другий біг до нього, гев му вдарив у голову. Мамі палець стрілив гев. І далі почали стріляти до всіх. Вони не позирали, діти, не діти, вони стріляли по ногах усяк, де лем бы не было.
Як, просто приїхали і почали стріляти?
Да, вони приїхали, відти ся розогнали. Відти ся розогнали, туди вийшли коло ріки, туди почали бігти і стріляти до наших. Вони стріляли, не позирали, діти, не діти, вони стріляли всі.
Вони не позирали, што в мене 11 дітей.
До них, до всіх.
Хижу, мав старшого дітвака 18 років. Кружили ні хижу і коло хижі почали стріляти. Я вибігла боса і діти за мною, і вони стріляли, і стріляли, і стріляли. Вони не позирали.
Мій син теж сидів, я побігла, він мені каже: «Стоять», так мені поклав, дали воздух, стрілив на руках, я вибігла боса. І після того став за її машину, каже мені, вибачте за слово, сука, стояти на місці. Я крок до нього, він у воздух колонув, все, й болото на мене, малі діти ся розплакали, почали кричати: «Мама, мама». То вже прибігли якісь бути шість і почали всі шість стріляти.
А поранена де є?
У лікарні є, в больниці.
У лікарні.
Вариші. Туго пробили, голову му розбили. Другий раз били пістолетом по голові, мати підклала руку, палець, але так цілий висить. Другого хлопця, де палець, теж прострілили, то пролетіло.
То типа із того кимось
То не, то гумове, то травма.
У капурі є знаки, аж тут то прогорівши.
Покажете, де то є?
А, я вам покажу. Там є у капурі пригоріті знаки, як стріляли.
Ну, постріляли, далі втікли вути, чи што?
Далі почали діти кричати, хоч що в руки хапати, вони поскакали в машини, один через воду побіг, і другі всі туди почали.
Всі втікали.
Утікали.
Ага.
То вже наші ся табор збирали, то што то не позирали, діти, не діти, вони стріляли де попало.
Я вибила дітвака
вона боса. Каже, я боса, де я стріляю?
Та де, каже, мені по ногах стріляєте. І стріляли, і все, і не позирали, што там маленькі.
Не позирали дітей нікого.
То ужас.
І ще попереджували 2-3 години.
Слухайте, то було
двері гобла.
По очереді.
Все будемо виривати. Нугде іну сім'ю будемо забирати, поки ся хлоп не з'явить у хижі.
Вони так казали.
Вони, але гойкали по-руськи.
По-руськи ще.
Суки, стоять, будемо стріляти. Ми думали, што ще росіяни.
А ви што хотіли казати?
То було коло моїх ворот, як стали много машин. О, як вже вути почалася стрілянина, я думала, што то війна, чи што, кричу: «Війна, люди, не є нікого», вути не було нікого туди. Моя, як я ще стояла, каже: «За што, што ви робите?» А другий прийшов, каже: «Розвертайся, стріляй», і мене, і ще єдну анте. Каже: «Стріляй», я в капуру втікла, почала кричати, кажу.
Ну, а што вони не казали, што вони хотять, чого прилетіли?
Нич у світі не Говорили, нич вообще не говорили, стріляли і всьо.
лем Загойкали: «Суки, стоять, будем стріляти». Мы ся напудили за своїх діточок. Жоны сьме нахапали каміня, мы вас забили. Вони почали в ноги, куды їм попало стріляти, всі діти ся порозтікали, а малі діти вже страх мали, плакали.
Говорю, як є, вони йшли вути, стали і вкрили і то-то, і почали жунми гойкати, і хлоп так дітвора указує, каже: «Ходіть сюди, ми вам прикажемо». Я кажу: «Не буде нич такого». Ну, а так пішли, почали бігти. Там пішли всі, мій брат одбіг. І стріляли нараз у воздух і далі до дітей стріляли.
А вони когось глядалися, ні?
Ні, ніч слова не повіли, хоч би нам повіли, што за ким зійшли, та ми би порозуміли, а вони ніяк. І йшли напряму на облом і стріляти до дітей, всі, што діти страхи вмирали.
А казали люди, що по-руськи гойкали.
І по-руськи говорили, нахуй, всяко, обзивалися. Ну, то я говорю, як є, як було, так як. Ще жунми коло моста там, коло того магазина, почали жун трепати там, і що мого брата забрали, трепали його, били. Ну, стріляли.
Каже, сука, блядь,
всяко, а беременна єдна жінка йшла там, і почали всяко, ти, перебачте за слово, що матюкався паскудно, каже: «Ти курво, суко, каже, ти йдеш здавати хлопам говорити, бо ся ховали». Але так. І жінка та впала на обморок.
А можна з ним переговорити, щоб вона розказала?
Та її не є тепер, я що знаю.
Що з вами стало?
Мы йшли з магазина, то я йшла з сестром. Мы йшли з магазина, то мы ся напудили, бо вони там почали чоловіка бити. Мы втікали дому, гойкали сьме дітям, бо втікали, а вони почали за нами гойкати: «Суки, стуйте». Я ся напудила, я впала в обморок, бо я груба жінка, я не годна была втікати. Мы ся напудили, мы почали втікати, а вони за нами.
Тобто ви вагітна і вони вас побили?
Ну, і вони почали гойкати за нами суки, всяко. По коску мене вдарив, я впала.
Вас поліцай ще вдарив?
Мы втікали, мы йшли, кажу, з сестром, мы йшли в аптеку. Як обично, мы одкы знали, што ся робить.
А спознаєте, хто то вас ударив?
Я не спознав, бо я в шоці была, я втікала.
Я понял, понял.
Там я не спознав вже, хто то був і што.
Понял, дякую.
Жінка гойкать: «Тікай мому брату». А вони взяли, обскружили і почали його бити по голові. І далі другим, а та жінка гойкать: «За що?» Він каже: «Курво, каже, курво, суко, каже, ти йдеш здавати, каже, говорити хлопам, бо ся ховали». Ну, але так як є. Я йду, як мені жінка та розказала, йду за ним.
Да. Берати то, што вони стріляли.
Ви всім знайшли кулі, ай?
Ну, ай, мы знайшли, мы дали старшому чоловікові, а де в капурі є знаки, як вони стріляли. Вони на тому місці стали шість машин.
Угу.
А, чекайте. Ту є, як вони стріляли.
У мене заклинило автомат.
Ту, ту.
У мене автомат заклинило.
Барикада вже готувалася.
Ай, фотка. Фоткайте, а далі вержете йому.
Добрі.
Пошли геть.
Никого нема. Пошли геть. Тут стріляли військові, поліція была тут. Почали стріляти, не позирали, што діти тут, всьо, почали стріляти і не позирали на никого.
Ну, а ну добре, фотографуйте, хто постріляли.
Вам скинути на Вайбер?
Што йдуть гев.
Добрі. Добрі, скинемо.
Кажи, най
йдуть. Ага.